Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту Єва. Я вам сьогодні покажу своє невеличке замовлення. У нас сьогодні з вами буде, як завжди, догляд, буде трішки декоративки і будуть парфуми, тому ось так. Ну і як зазвичай я вам ще скажу назви продуктів і їхні ціни. Тому давайте будемо з вами розпочинати. Перше, що в чеку стоїть, це закріплювач лаку для нігтів. Коштує він п'ятдесят гривень. Має він ось такий вигляд. Тут бренд Візаві, наскільки я так розумію, десять мілілітрів. Має він ось такий вигляд. Це, здається, український бренд, наскільки так я дивилася. Тут у нього ще назва «Діамантовий блиск». Це закріплювач для лаку, тобто поверх уже кольору ложиться він, закріплює його, щоб він довше тримався, і робить йому блиск. До речі, в лінійці їх було кілька видів, різне вони там роблять. Взяла такий, що був доступний по ціні. У мене був такий закріплювач, і зазвичай я їх беру з Avon, вони мені дуже подобаються. Ну, я вирішила взяти щось інше, тому що постійно брала в Avon, вони, до речі, дуже якісні в Avon. Ну, вирішила цим разом ось такий взяти, тому ось так. Так, далі у нас іде парфумована вода жіноча сто мілілітрів, тестер Фабіан Марше бренд, коштує триста двадцять чотири гривні. Від даного бренду у мене вже є парфумована вода, вона мені дуже сподобалася, мені подобається, що доволі бюджетний варіант. Мені хтось з моїх глядачів, підписників писав за цей бренд, я вирішила його протестувати. Протестувала і тепер вирішила ще один взяти, тому ось так. Має він ось такий вигляд. Ну, це тестер, він приходить без упакування, без ось цієї кришечки, тобто ось в такому вигляді. Чесно кажучи, мені дуже сподобалося ось це упакування такого кольору темно-помаранчевого. Ну, звичайно, мені сподобався опис, той, який був в ароматі, що тут, які інгредієнти. Хоча для мене дуже складно все одно до сих пір ось ці інгредієнти, деякі я розумію, деякі ні. В мене ще не така величезна колекція парфумів, тому ось так. Але парфуми, звичайно, я полюбляю. Дані парфуми в мене тримаються десь півдня, тому що з попереднім я ходила, мені це дуже подобається, такі освіжаючі, легкі в них аромати. Ну, тут я вже, в принципі, тестила, давайте ще з вами протестую. Тут дуже приємний такий солодкуватий аромат, і він трішечки віддає ваніллю, як на мене. Ну, звичайно, там величезний спектр переліченню, які тут є інгредієнти, але непоганий, класний. Вперше беру саме тестер такого формату, в принципі, він нічим не відрізняється всередині від звичайних парфумів, ті, які приходять в упакуванні. Далі у нас іде гель для гоління Алоє ARKO Soft Touch двісті мілілітрів, сто шістдесят вісім гривень. У мене закінчується, здається, гель для гоління від Біоленда, якщо не помиляюсь, там з ягодами. Непоганий, класний. Я вирішила взяти той, що колись я брала, ось цей Soft Touch.
Тільки я брала, не пам'ятаю вже, щось було там з ваніллю і ще з чимось, потім їх не було. Не завжди вони є на сайтах, тому ось так. За цим разом було кілька видів, мені дуже сподобалось, тому я взяла з алоє. З алоє, здається, я не брала саме ось цей, тому ось так. Ну, в них звичайне упакування, тут ось такий в них, скажімо так, дозатор. Взагалі, ці гелі для гоління дуже класні, мені дуже подобаються. Надовго їх, до речі, вистачає. Ну, вони не гелі, вони спочатку гель, а потім, звичайно, в пінку перетворюється даний засіб, але непоганий, клас. Далі у нас іде тканинна маска для обличчя. Бренд Ein Lip, якщо не помиляюся, тридцять одна гривня коштує, двадцять п'ять мілілітрів. Зволожуюча вона іде. Тут у нас буде не одна, до речі, сьогодні тканинна маска, але я буду йти по так, як розташовані вони в чекові. Має вона ось такий вигляд. До речі, таку я вже брала від даного бренду, тільки вона була зеленого формату, вона мені дуже сподобалась, тому я вирішила її взяти. Так, вона йде зволожуюча. Тканинні маски я обожнюю, вони мені дуже допомагають зволожувати обличчя, тому я їх завжди беру. Раз на тиждень десь я ними точно користуюся, тому що шкіра цього потребує. Далі в нас іде гель для душу, масло мигдаля та ши чотириста мілілітрів, Джонсон, сто тридцять одна гривня. У мене закінчується, здається, гель для душу від бренду Фа, здається, якщо не помиляюсь. Ну, там невелике в мене упакування. Вирішила взяти Johnson's, має він ось такий вигляд. Johnson's я вже брала, він мені подобається. До речі, з гелів для душу найбільше мені подобається поки що Johnson's і Dove. Вони дуже добре доглядають за шкірою, очищують її і не пересушують. Тому час від часу я до того або до того бренду повертаюся. Johnson's я доволі давно вже брала, тому вирішила його взяти. Звичайно, їх було кілька видів, ну мені ось подобався цей з мигдалем і так далі тут. Тому він повинен бути, тут іде він живильний гель для душу з оліями мигдалю та ши. Давайте я відкрию його, подивлюсь, чи відчую, який тут аромат. Ну так, відчувається аромат ось цього мигдалю трішки. Ну, звичайно, перебивають у мене тут трішечки парфуми. Парфуми, до речі, схожі трішки з ось цим ароматом. Ну, ось такий гель для душу. Звичайно, я протестую, потім вам буду щось говорити. Далі я взяла крем для очей. Бренд Mizon, наскільки я так розумію. Тут він ще з равликовим слизом, двадцять п'ять мілілітрів, коштує він чотириста дев'яносто сім гривень. Має він ось такий вигляд. Також він тут від корейського це бренду, хоча від нього, від даного саме бренду, я нічого не брала. Має він ось такий вигляд в упакуванні. Ну і тут інше трішечки формат, тому що я завжди беру ось в таких тюбиках. Тут ось він в такому, такій баночці буде. До речі, баночка така велика на вигляд, але його тут двадцять п'ять мілілітрів, наскільки так вказано. Давайте ми з вами його відкриємо. Ну, тут він запакований. Зараз, якщо я зможу його швидко відкрити, ніякого в нього аромату нема, і всередині він ось такий просто білий, і я дивлюсь, він буде таким, напевно, трішки водянистим. В принципі, такі крема мені подобаються, і ними я користуюся. Саме упакування ось це широченьке, що можна туди буде залізти пальчиками чи ще чимось. Такі формати я не дуже полюбляю саме в упакуванні. Ну, вирішила взяти щось інше, тому що, звичайно, потрібно міняти щось, тестувати, а тут ще і зручно буде його діставати звідти. Далі у нас іде тканинна маска G-God. Тут вона з екстрактом плаценти двадцять сім мілілітрів, коштує вона двадцять дві гривні. Має вона ось такий вигляд. Це також корейський бренд. Від нього я також брала саме від G-God тканинні маски. Вони мені також дуже подобаються, вони дуже добре зволожують шкіру, тому я її взяла. Дуже гарна маска. Так, далі ще одна тканинна маска, бренд Apiui з екстрактом дині двадцять один грам, сорок гривень коштує. Від даного бренду я дуже часто беру маски, вони мені дуже подобаються. Має вона ось такий вигляд. Попередня в мене була з кавуном, десь в своїх порожніх баночках я повинна була про неї розповідати. Тому ось так. Мені дуже подобаються, у них дуже гарні аромати. Дійсно, якщо кавун, то відчуваєш аромат кавуна, якщо ось диня, то диня. Ще там в них є, здається, з апельсином, з ананасом. Класні маски, доволі бюджетні, дієві, дуже добре зволожують шкіру. Тим паче їх вистачає їхнього вмісту, який є, можна ще розміщувати його на шию, на декольте, тобто на інші частини тіла його ще вистачає, тому що достатньо велика кількість засобу всередині. Далі в нас іде з вами гель для вмивання від бренду Mayur Манго, натуральний для сухої і нормальної шкіри, сто мілілітрів, шістдесят дві гривні. Має він ось такий вигляд. Даний бренд для мене не новий, я дуже давно з ним знайома. Це український бренд, бюджетний бренд, дуже дієвий бренд. Від нього колись я брала е, сольові скраби для тіла, дуже вони мені подобалися. Довгий період на них я сиділа. У мене зараз є олійка для обличчя омолоджувальна. Крім того, що я її просто наношу як омолоджувальну, по ній можна добре робити масаж. Тому ось так. Ну, я вирішила взяти е, гель для вмивання, тому що у мене закінчиться, до речі, також від українського бренду Relance. Вирішила взяти від Майору. По-перше, бюджетно, по-друге, даний бренд, попри те, що він бюджетний, він доволі дієвий. Це мені дуже подобається, тому що не завжди бюджетні бренди дієві. А ось даний бренд, він доволі класний, мені подобається. Я не брала від нього умивалки, тому вирішила взяти.
Ну, аромат дуже такий, дійсно відчувається манго. Він такий напівпрозорий, гелевий. Тут у нього зручне упакування ось цим дозатором, на який можна буде натискати, і засіб буде виходити з нього. Ну, ось так. Така умивалка. Звичайно, я вам протестую, потім буду говорити. Тим паче, я її ще взяла для сухої шкіри, щоб вона не пересушувала, якраз тому ось так. Далі я взяла вологі серветки Smile, гранат, сто штук, сто сім гривень. Мають серветки ось такий вигляд. До цього від Smile я не брала, здається, серветки у великому, мається на увазі, форматі. Брала від якогось іншого бренду, вже не пам'ятаю. Ну, тут мені сподобалось, що він з гранатом, є в нього певний аромат, тому що завжди я беру серветки ось такі великих форматів, я обожнюю, щоб вони були з якимсь певним ароматом. Ну, використовую я їх для різноманітних, звичайно, потреб. Ну, аромат відчувається невеличкий, звичайно, їх потрібно витягти, покористуватися, тоді буде е, краще відчутно саме аромат гранату. Ну, звичайно, я подивлюся, якщо я не забуду, протестую, потім вам скажу, як вони. Далі в нас ідуть пілінг-пади для обличчя Beauty Dream Skin з чайним деревом і кислотами. Тут вказано, що коштують вони одну гривню. Взагалі-то це, я так зрозуміла, вкинули мені подарунок. Вже я не до кінця зрозуміла, чи це від Єви подарунок, чи це від якогось бренду, не можу сказати. Ну, ось такі пілінг-пади. Мають вони ось такий вигляд. Бренд, напевно, Beauty Derm, наскільки я так розумію. Ну, звичайно, я їх протестую, потім вам щось буду говорити, тому що пілінг-пади я колись мала, тільки такі в баночці від Avon колись я брала. До речі, дуже непогані, вони дуже добре очищують шкіру, особливо від ороговілих частинок. Були в мене колись, ну, вид такий був, але дуже давно, протестую, потім вам буду щось говорити за ці. Далі в нас іде тканинна маска для обличчя від Farmstay. Коштує вона вісімнадцять гривень, тут екстракт моркви. В них, до речі, є ось така лінійка, скажімо так, овочна, тобто різні, різні в них є овочі. Я брала колись, були помидори, мені просто було цікаво ем, протестувати таку маску, хоча аромату там не було помидорного ніякого, нічого такого. Ну, взяла за цим разом ось моркву, мені цікаво її протестувати. Ну, Farmstay я часто беру даний бренд, це також корейський бренд. Далі ще одна в нас іде тканинна маска, знову ж таки Farmstay. Тут вона ем, з екстрактом лічі. Коштує вона п'ятнадцять гривень, має у нас такий вигляд. Ну, лічі, здається, я колись брала вже. Також вона непогана, класна, тому, звичайно, я взяла. Тут у нас з вами виходить, що на, вже закінчилися маски, тому що вони розкидані по чекові. Я взяла п'ять ось таких масок. Зазвичай я беру для того, щоб мені було в запас.
Тому ось так. Так, давайте далі. Далі в нас іде з вами туш для вій від Ламель. Тут у неї ефект помноження та підняття вій, коштує вона триста двадцять дев'ять гривень. Я взяла ось таку туш від Ламель, це зараз новинка. Їх, здається, в колекції чи то в лінійці чотири види, вони різне роблять. На Єві всі є чотири види. Я взяла той вид, який тут підкручує, робить об'єм, тобто ось такий. Ну, плюс до всього я ще дивилася, щоб в неї була щіточка така, як я люблю. Тобто вона щоб була без ніяких прогинів, вигинів, і, і була доволі така величенька. І вона е, силіконова, така, ну, середнього розміру е, щіточка, в принципі, непогана. Мені подобається упакування, таке доволі невеличке, зручне у руках, тому що зазвичай я беру від Maybelline, там такі упакування масивні, великі літражі, тут, напевно, менший літраж. Ну, ось так, буду тестувати новинку, потім вам буду щось говорити. Далі у нас йде помада бальзам від бренду Missai, коштує вона сто шістдесят дев'ять гривень. Даний бренд – це корейський бренд, в мене від нього була підводка коричнева для очей, дуже класна, десь я про неї розповідала, до речі, не дуже дорога, надовго її вистачило, не відпечатується навіть на нависшому повікові, тому ось так. У мене є від цього бренду спонж, Beauty Blender, тобто також дуже непоганий, класний, в жовтому такому також відтінку. В них взагалі такі гарне таке ось упакування в жовто-червоних кольорах. Ну, не завжди в жовто-червоних, але основний колір у них жовтий, ось таке упакування в цього, в цієї помади бальзаму, тобто ось так. Ну, на Єві, наприклад, представлена дуже величезна кількість їхніх засобів, у них і декоративка, здається, і доглядові засоби, якщо не помиляюся. Тут я взяла тон перший, рожевий. Взагалі, я так розумію, що тут два в одному. Це і помада, і е, разом з тим бальзам. Всередині має він ось такий також дуже гарний, е, цікавий вигляд. Ось таким чином виглядає помада бальзам. Ось такий рожевий, рожевий відтінок. Такий якийсь ніжний аромат, не можу я вам сказати точно який. Давайте я вам зроблю невеличкий сводч, хоча його буде не сильно помітно. Ось такий у нього сводч, текстура тут бальзама, видно, вона поблискує на світлі, і злегка в нього колір такий рожевий в цього бальзама. Тобто, фактично, це доглядовий засіб, я так розумію, зволожувальний засіб, але він трішечки ще підфарбовує губи в рожевий колір. Тому ось так. Мені просто захотілося взяти ще щось від даного бренду. Я знайшла ось цей бальзам, він мені дуже сподобався, що і бальзам, і помада, тобто ось так. І там ще, здається, в лінійці було кілька їх ем, відтінків. Здається, був червоний такий відтінок і ще якийсь. Тобто можна сміливо брати, наприклад, і червоний, він буде підфарбовувати губи трішечки в червоний, тобто буде такий натуральний вигляд губ. Він, я думаю, буде робити, тому ось так. Ось такий бальзамчик для губ. І в нас з вами залишається ще один засіб. Це шампунь для волосся від Herbal Essence, аромат троянди, триста п'ятдесят мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Має він ось такий вигляд. Від Herbal Essence, від даного бренду, здається, я ніколи не брала шампуні, кондиціонери, маски, нічого, наскільки я так і пам'ятаю. Даний шампунь, взагалі-то, я побачила в зарубіжних блогерів, вони дуже активно його на даний момент рекламують. Напевно, це новинка, саме ось такий формат. Тут, до речі, троянди, хоча троянди я не полюбляю ні в яких засобах, ну, інколи я їх беру. Нічого в цьому страшного нема. Я хотіла ще взяти до парочки кондиціонер, але на Єві поки що його немає. Буду десь, можливо, де-інде шукати. А от шампунь я знайшла. Лінійки в них там різні, з різними ароматами. Я взяла саме з трояндою, тому що дуже сильно його, не знаю, чомусь рекламують зарубіжні блогери, тому ось так. Вирішила його взяти. У мене закінчується шампунь. Я робила перерву між брендами, поки що в мене просто Head and Shoulders і все. Тому ось так, вирішила взяти щось інше. Так, ну відчувається дійсно аромат троянди. Як бачите, всередині він такий гелевий, напівпрозорий, рожевий. Ну, ось такий формат, не знаю, буду тестувати. Він тут ні з чим таким не йде. Просто він з ароматом троянди, повинен добре очищувати волосся, доглядати за ним і все. Тобто в нього більше ніяких таких функцій великих нема. Це також мені, до речі, сподобалось, тому я його взяла. Ну і формат мені подобається, що він не дуже великий, триста п'ятдесят мілілітрів. В принципі, доволі швидко розійдеться. Тому ось так, навіть якщо він не підійде. Так, у нас з вами все. Це всі продукти, які я придбала на даний момент. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання. Перейдете, подивитесь детальніше, почитаєте. Дякую, що додивились дане відео до кінця, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!